Слава Україні! Слава! Слава нації! Зараз мені надати слово Миколу Коханівському, то він скаже два слова, що ми державні справи.
Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні рік, як почалися репресії проти наших побратимів, активістів і керівників Української націоналістичної організації «Патріот України». Репресії не припинялися на протязі останнього року, і дев'ять наших побратимів зараз у в'язницях в Харкові, Києві, в Березанській колонії сидить Ігор Мосійчук, який наразі ще не є засуджений, але його вже перевели в колонію. Причому, що він є тяжко хворий, побираючи будь-яке законодавство, наш побратим сидить там, катується за вільну Україну, але бореться і не здається. Про все по порядку. Сьогодні акція, своєю акцією ми хочемо нагадати всім продажним чекістам, власне, як чекісти вони хороші, як СБУшники продажні, але як чекісти їм можна сказати респект. Класика жанру, як вони працюють проти хлопців. Якщо пригадати, як вони їх починали брати, то їм пред'являли взагалі повну несенітницю, що вони хочуть вчинити на День Незалежності рік тому підрив Майдану Незалежності і в такий спосіб зіпсувати свято, і, ну і, значить, повбивати українців. Далі, коли ця вже пред'ява, про яку озвучила, до речі, їхній такий речник Остапенко Марина, брехлива, розвалилась сама в собі, тоді вони пред'явили, що хлопці ще гірше, ну, звинувачення, яке можна, по суті, пред'явити. Хотіли підірвати пам'ятник Леніну в Борисполі, і, значить, от це також теракт. Але, е, причому пам'ятника Леніна в Борисполі на той час уже не було. Його рішення міської ради винесли кудись на задвірки міста, де сховали, і наразі навіть ніхто не знає, де він там переховується, той Ленін. Але хлопців судять, їх не випускають, репресії продовжуються, продовжуються безкінечні провокації, покидьки в погонах проти наших хлопців. Весь цей рік патріотична громадськість Києва і всієї України вболівала і боролася за наших хлопців. Поки ми не маємо результату, хлопці не на свободі, але в нас є боротьба. І що ж тут казати, і Україна не є вільною, але є та наша українська правда, за яку ми мусимо боротися і якої ми мусимо прагнути. Одна її частина – ті наші люди, які страждають за цю державу в тенетах, в катівнях цієї системи. Сьогодні у нас будуть виступи, я вдячний всім, хто прийшов, я вдячний активістам Комітету визволення політв'язнів, я вдячний е, Політичній партії «Свобода», націоналістичним представникам націоналістичних організацій, які підійшли сьогодні сюди нас підтримати. А нашим от ворогам, оцим продажним СБУшникам, їм постійно не вистачає якісь доказів. Їм вони щось постійно вишукують, щоб посадити патріотів. Е, от у них пропав Ленін, то якщо він їм так дорог, ми їм сьогодні подаруємо його урочисто. І хай випускають наших хлопців. Раз вони так люблять Сталіна, раз вони так люблять Леніна. Ми не принесли сьогодні їм якусь резолюцію. Ми принесли їм те, чого вони найбільше цінують, і вболівальниками чого вони на сьогодні і залишаються. Ми принесли їм Леніна. І от передамо, хай прийде представник, подарує. А нам за, на, щоб вони нам віддали наших хлопців і відпустили. Я думаю, це рівнозначний обмін, хай вони любуються, хай полюбуються Марина Остапенко, можливо, їй легше стане, хай покидьок Хорошковський полюбується, колишній комсомолець, він же йому на вірність присягу приймав. Оце така буде наша акція. А зараз слово представникам ВО «Свобода». Слава Україні!
Слава Україні! Шановне товариство, вже рік знаходяться ув'язнені люди, щодо яких єдиний так званий злочин, який вони зробили, злочин з точки зору нинішнього режиму, це те, що вони є українськими націоналістами, і за те, що вони борються з цією бандою, яка на сьогоднішній день приходить, яка на сьогоднішній день знаходиться при владі. Ми розуміємо, що абсурд вже перешагнув всі межі. От ми згадуємо там сталінські суди, сталінські процеси тридцятих років, коли людей саджали на двадцять п'ять років таборів або на смертну кару е, присуджували за те, що вони нібито планували там вбити Сталіна виделкою, або за те, що вони, значить, там розповіли анекдот, або за те, що вони там нібито є ворогами народу і тому подібне. І людей судили без жодних доказів, просто от хтось комусь не сподобався, і його саджали в табір або вбивали. І сьогодні оцей весь абсурд, оцей сталінський, сталінська методологія знищення політичних конкурентів, вона сьогодні вже діє в Україні. І що найголовніше, і по телебаченню про це показували, хоч далеко не всі канали, але показували. І громадськість вже скільки акцій провела. Але по факту все залишається як є. Сидять хлопці за те, що вони нібито хотіли підірвати пам'ятник як Леніну цьому, якого вже давно там не було на момент, коли вони нібито хотіли його підірвати. І за цей абсурд, за цю маячню ми бачимо, що люди вже рік просиділи, люди сидять далі. І, власне, не зрозуміло, скільки їм ще доведеться відсидіти.
Ми всі маємо розуміти, що, по-перше, ми маємо допомагати своїм побратимам, незалежно з якої хто організації, незалежно там сама ця людина по собі чи з якихось структур. Але якщо це український націоналіст, якщо це патріот, якщо це порядна людина, всі повинні ставати на його захист. Це по-перше. По-друге, ми всі розуміємо прекрасно, що з цими бандитами і відморозками, які знаходяться при владі, можна очікувати будь-чого. І кожен з нас повинен теж морально себе готувати щодня до того, що, можливо, йому теж доведеться сидіти за ґратами. Можливо, йому теж доведеться відчути на собі брехливі і несправедливі звинувачення. Можливо, йому теж доведеться пережити, коли, власне, його відірвуть від його родини, його відірвуть від його улюбленої справи, йому доведеться свої молоді роки, найкращі роки свого життя просиджувати в в'язниці. Це повинно бути також усвідомлення, тому що без жертв, без готовності боротися до кінця, звичайно, перемоги не буде. Ті люди, які сьогодні сидять, вони є нашими побратимами, вони є прикладом для нас, тому що вони не зламалися, не дивлячись на весь цей тиск, не дивлячись на всі ті абсолютно нестерпні умови, в яких вони знаходяться. Ми всі бачили це кіно про Лук'янівське СІЗО, ми всі бачили, багато хто теж там бував, всі знають, що це таке, яка це катівня, яке це пекло. Але люди це терплять, вони не здаються, вони знають, що ми їх підтримуємо, і ми будемо добиватися, щоб вони були на волі разом з нами. І ми всі разом боролися з цією бандою, ми всі разом валили цей режим. Ви знаєте, що зараз насуваються вибори, і, напевно, всім прекрасно зрозуміло, що якщо націоналісти зможуть мати в парламенті потужну фракцію, якщо будуть люди, побратими цих хлопців, стануть народними депутатами, то, звичайно, буде можливість зробити максимум всього, що тільки можна, для того, щоб вони якнайскоріше вийшли на волю. Звичайно, що якщо Янукович, його банда, його прихлібателі знову захоплять більшість в Верховній Раді, то дуже важко буде, звичайно, витягати хлопців з в'язниці, і, напевно, на них все не закінчиться. Напевно, будуть нові політичні в'язні, напевно, будуть нові наші побратими, які опиняться за ґратами. Сьогодні величезна кількість кримінальних справ, величезна кількість уже таких підготовлених, якби, напрямків, які міліція, ес бе у тільки чекає. Як тільки закінчаться вибори, і якщо, не дай Боже, не буде потужної націоналістичної фракції в парламенті, всі ці кримінальні справи одразу активізуються, одразу починають саджати людей, одразу людей починають кидати за грати. Тому, товариство, стоїмо один за одного, один за всіх і всі за одного, підтримуємо наших побратимів, Покажемо їм, що ми не кинули їх, покажемо, що ми з ними, покажемо, що ми солідарні з ними, покажемо цій продажній чекістсько-ментовській системі свинорилій, хто вони є насправді, брехуни, фальсифікатори, чекісти, які спеціально роблять, фальсифікують справи, які брешуть, які кидають чесних людей за грати. Чому не сидять мажори, які вбивають людей, які на вулицях їздять на своїх мерседесах, давлять дітей, вагітних жінок, жінок? Чому ця наволоч ходить на волі? А чому чесні хлопці, патріоти, українці, які діяли не в своїх особистих інтересах, а які діяли все життя заради інтересів інших українців, вони сидять? Оце оця продажна гнила система, в ній причина, її треба знищити. Слава Україні! Слава нації!
Україна! Україна! Україна!